Наостанок про портрет ворога, про російських військових, яких на початку повномасштабного вторгнення називали чмобіками, казали про те, що зеки не здатні повноцінно воювати. Але коли спілкуюся з військовими, вони кажуть, що для них це образливо, для українських військових, тому що на противагу перед ними так само стоять підготовлені російські офіцери, які не є чмобіками. Чи можете розказати, як змінився портрет російського військового за цих 2 роки?
Насправді він не змінився. Просто ось цей наратив чмобіки, він працював на початку повномасштабного вторгнення для того, щоб заспокоїти населення. Але на полі бою можна бачити різних військових, як добре екіпірованих, так і справді таких чмобіків і зеків, які не орієнтуються в просторі. Але навіть і ось цих чмобіків, і ось цих зеків є зброя, яка здатна вбивати українців. Тому давайте будемо насправді обережними з цими висловлюваннями. Треба поважати наших військових, адже ми воюємо з другою армією світу. В них більше людей і в них більше цих снарядів.
Пані Анастасія, дозвольте подякувати вам за сміливість, хоробре серце, вам і побратимам, за те, що долучилися і за те, що бороните нас.
Дякуємо.
Попри мороз, смерть, страх, ви поруч з нами. Дякуємо вам. Дякуємо безмежно.
Дякую.
Дякуємо.
Анастасія Блищик, прес-офіцерка 47-ї окремої механізованої бригади, була щойно з нами на зв'язку.